Наймолодші жителі Нетішина, як і дорослі мешканці міста-супутника Хмельницької АЕС, усім серцем вболівають за майбутнє України, роблять свій посильний внесок у зміцнення її незалежності. Серед них і п'ятикласниці Нетішинської гімназії «Ерудит». Жодна людина не може бути щасливою без мирного неба та незалежної держави. І це добре розуміють учениці Ірини Ковалінської. Навіть під час літніх канікул дівчатка плетуть браслети та сувеніри з патріотичною символікою, створюють композиції з колосків і квітів, реалізують свої вироби та підтримують українських воїнів.
Коли почалася війна, ми почали реалізовувати плести браслети для З С У. Ми назбирали дуже багато коштів і віддали їх на частини дрон. Я і мої друзі дуже хочемо, щоб Україна була незалежною державою.
Я волонтерю для, для того, щоб війна швидше закінчилась, і допомагаю воїнам для того, щоб ми всі жили в мирі.
Незалежність України починається з дитинства. Мої учні – маленькі п'ятикласники, але уже сьогодні вони все серце віддають для України. Вони волонтерять, вони зберігають віру, вони вільні творити майбутнє.
Ми передавали букети на З С У, щоб наші воїни українські були трохи щасливішими.
Своєю працею ми підтримуємо е, З С У та е, свою державу.
Ми, діти України, бажаємо бачити свою державу вільною і незалежною.
З Днем Незалежності Україно!